Вітаю слухачів. Це програма «Профіт» Української служби польського радіо. За мікрофоном Володимир Гарматюк. У Щецині говорили про те, як налагодити логістичні можливості між Польщею та Україною. На конференції «Безпечний транзит» представники ринку із Західної Польщі, влада, місцеве самоврядування намагалися зрозуміти, в якому вихідному пункті перебувають, які логістичні та експедиційні можливості для транзиту продукції і в межах Євросоюзу, і за його межами мають, а також як відновити співпрацю з Україною. За словами Лукаша Шельонга, представника організатора із Польської агенції інвестицій і торгівлі регіонального торговельного бюро в Щецині, компанії із Західної Польщі, включно із портами, залізничним, автомобільним і водним транспортом, хочуть об'єднати зусилля, аби активно займатися ефективним і швидким розвитком експедирування вантажів до України. Зараз, каже він, коли кількість вантажів постійно зростає, потрібні систематичні дії. Нагадаю, що у липні цього року одна з логістичних компаній, а точніше, якщо говорити про конкретну особу, її президентка Лаура Головач, голосно заявили, що грошей немає, логістика стоїть, тоді як Німеччина і Румунія добре цим всім розпоряджаються, бо Україна знайшла інші напрямки для того, аби возити свою продукцію. Про це трохи згодом я нагадаю слова пані Лаури Головач. А тим часом конференція організовується, власне, для такої мети, аби відновити, аби зрозуміти. Серед учасників члени парламенту від Західного Помор'я, також Яцек Піхота, очільник Польсько-української торгової палати, ну і інші представники із Ряшева, Гданська, Варшави, Щецина і Вроцлава. Слово Лукашеві Шельонгові.
No, jak dobrze wiemy, życie gospodarcze nie lubi próżni i dlatego też w Polsce sytuacja, która była w danym momencie związana z blokadami granic, na pewno nie pomagała naszym firmom, co powodowało dodatkowe koszty idące nawet w niektórych przypadkach w dziesiątki tysięcy złotych na dobę na każdym ładunku.
Як ми добре знаємо, економічна активність не терпить вакууму, тому ситуація у Польщі, яка досі була пов'язана із гучними прикордонними суперечками, безумовно, не допомогла нашим компаніям. Це призвело до додаткових витрат, які іноді сягали десятків тисяч злотих на день за вантаж. Компаніям було би важко уникнути або скасувати ці перевезення у будь-який момент часу.
Także trudno by było, żeby w danym momencie firmy nie odczuwały lub rezygnowały z tego transportu, ale no, Polska dzięki też funduszom unijnym ma coraz bardziej nowoczesną infrastrukturę drogową, kolejową, portową, um, czy też huby transportowe.
Однак завдяки фондам Європейського Союзу Польща має дедалі сучаснішу дорожню, залізничну та портову інфраструктуру, а також транспортні вузли, і кожен може працювати, щоб підтримувати експорт, імпорт або просто транзит через Польщу в інших напрямках.
No i wszyscy mogą tutaj po prostu być i funkcjonować dla, na potrzeby wsparcia eksportu, importu, czy, czy po prostu tranzytu przez terytorium Polski w innych kierunkach, bo przecież mamy przykład portu w Kołobrzegu, który bardzo dynamicznie reagował na potrzeby temu, że są tory kolejowe nadal do portu.
Наприклад, у нас є порт у Колобжезі, який дуже динамічно реагував на потреби компаній та українського уряду у перевезенні вантажів з обох напрямків. І завдяки залізничним коліям, що все ще йдуть до порту і не були демонтовані під час економічної трансформації, ці вантажі можна було ефективно обробляти як сільськогосподарські, так і будь-які інші вантажі, які були потрібні Україні у той час.
Gdzieś tam w procesie transformacji gospodarczej one nie zostały rozebrane. Te ładunki mogły być sprawnie obsługiwane zarówno rolne, jak i też wszystkie inne, których Ukraina w danym momencie Potrzebowała.
Блокада українського кордону тоді доволі суттєво зашкодила польському перевізному бізнесу. Про це ще минулого року твердо говорив Яцек Піхота, очільник Польсько-української економічної палати, під час другого конгресу з відбудови України Common Future в Познані. В соцмережах було багато галасу довкола цієї блокади, багато коментарів, які підтримували блокаду, висловлювали браво так званим аграріям. Підприємці, експортери, які здійснювали перевезення до України, уже тоді апелювали до органів влади про те, що користі від цих блокад не матимуть ні по цей, ні по той бік кордону. Блокади зашкодили польсько-українським відносинам, каже Яцек Піхота.
Wstrząsnęły naszymi relacjami te miesiące blokady polsko-ukraińskiej granicy.
Ці місяці блокади польсько-українського кордону похитнули наші стосунки.
To przede wszystkim uderzało w eksport z Ukrainy zbóż, ale, ale umówmy się, blokada granicy, tysiące tirów stojące na przejściach granicznych, to również blokada zaopatrzenia ukraińskiej gospodarki, ukraińskiego przemysłu.
Це вплинуло перш за все на експорт українського зерна, але будемо відвертими, блокада кордону, тисячі вантажівок, що застрягли на прикордонних переходах, також блокує постачання до української економіки та промисловості. Це величезна втрата для України.
To ogromne straty dla Ukrainy. My jako Izba podnosiliśmy tę kwestię, przyjmowaliśmy kilkakrotnie bardzo ostre stanowisko, że te blokady tak naprawdę służą rosyjskiemu agresorowi.
Ми, як палата, порушували це питання та неодноразово займали дуже тверду позицію, що ці блокади насправді вигідні російському агресору. І не українське зерно впливає на ціни на ринку Є С, а всі умови.
No a dzisiaj mamy sytuację, w której rolnicy z Podkarpacia znowu zapowiadają możliwość zablokowania polsko-ukraińskiej granicy, bo, bo znowu przeciwko eksportowi rosyjskiego zboża do Polski.
Один із доповідачів чітко та блискуче підсумував це. Я цитую, бо запам'ятав цю цитату і повторюю її за кожної нагоди. Це було доведено чорним по білому.
W tej sprawie nie chcę, żebyśmy szli w ten, ten, w ten wątek dyskusji, bo ilość nieprawd o ukraińskim zbożu, o jego wpływie na cenę na rynku europejskim, rolników, którzy znowu zapowiadają blokady, oby to tego nie, nie doszło.
Найгірший сценарій розвитку сільського господарства України у Європейському Союзі кращий, ніж сценарій його розвитку поза Європейським Союзом. І це можна довести різними способами, але як нам достукатися до тих, хто приймає рішення, навіть до політиків із цими знаннями?
To, to jeszcze następny, następny dylemat i wezwanie.
Як нам достукатися до цих фермерів?
Ale właśnie
У боротьбі з українським збіжжям на європейському, а разом з тим польському ринках зробили собі в Польщі постріл в ногу. Після понад року дії заборони на імпорт українського зерна польська логістика почала серйозно провисати. Через обмеження, страйки, політичні рішення польські термінали простоюють, вантажі з України все частіше прямують до портів інших країн. Про наслідки для логістичного сектора, втрати польського бізнесу і перспективи транзиту українського зерна говорила Лаура Головач, президентка логістичної групи Це Ес Ел. У прес-релізі групи Це Ес Ел йшлося про те, що польська логістика суттєво втратила через припинення перевантаження зерна з України. Вже понад рік у Польщі діє заборона на імпорт українського зерна і не лише зерна. Тоді ж улітку польські виробники олії звернулись до уряду Дональда Туска з проханням скасувати заборону на імпорт українського ріпаку, бо в Польщі його бракує. Причини різні, говорить Лаура Головач. Загалом Польща скоротила імпорт зерна приблизно на вісімсот тисяч тонн. І цей обсяг вже не надходить до Польщі з українського боку.
Це, за її словами, може бути наслідком і страйків, і певних політичних чи бізнес-рішень. Як відомо, польський уряд запровадив заборону на імпорт українського зерна, вона досі чинна, а, власне, йдеться лише про транзит його, каже Лаура Головач, можна було б організовувати через польські порти.
Знаю, що Польща втратила цей вантаж внаслідок цих ситуацій, чи то аполітичних, політичних, бізнесових.
Ten ładunek w wyniku partii czy to politycznych, politycznych, biznesowych.
І східний кордон, термінали порожні, термінали в портах порожні, товару немає.
Granica wschodnia, terminale są puste, terminale w portach są puste, towaru nie ma. Wiem też, że towar jest obsługiwany przez porty rumuńskie, Konstancy, tureckie, niemieckie.
А я також знаю, що товар обслуговується румунськими, констанцькими, турецькими, німецькими портами.
Straciliśmy pracę.
Ми втратили роботу.
Ja reprezentuję spółkę logistyczną, która jest zainteresowana obsługą tych zbóż.
Я представляю логістичну компанію, яка зацікавлена в обслуговуванні цих зернових.
Tracimy państwo łańcuch dostaw, a my tracimy pieniądze, bo ten towar na rynku polskim się nie pojawia.
Ми втрачаємо, держава втрачає ланцюг постачання, а ми втрачаємо гроші, бо цей товар на польському ринку не з'являється.
W Polsce mamy bardzo dobre prawo celne, ma tam żadnych przeciwwskazań i też mam agencję celną.
У Польщі у нас дуже хороше митне право, немає жодних протипоказань. І також у мене є митна агенція, усі документи завжди можна перевірити, немає протипоказань, щоб таке зерно відправляти хоча б на цьому етапі через Польщу транзитом.
Wszystkie dokumenty zawsze można zbadać i nie ma przeciwwskazań, żeby takie zboże przesyłać chociażby na tym etapie przez Polskę tranzytem. No ale z tego, co wiemy ze spotkań na tutaj z przedsiębiorcami, z rolnikami, to jeszcze jakiś czas rynek zostanie zatrzymany na rok czy na dwa.
Але з того, що ми знаємо зі зустрічей тут з підприємцями, з фермерами, ринок ще на деякий час буде зупинений на рік чи два.
No szkoda. Jesteśmy blisko siebie.
Шкода, ми близько один до одного, важко мені це оцінити з вашої перспективи.
Trudno mi to też ocenić, jak z Państwa perspektywy wygląda, ale my tracimy jako kraj biznesowo i nie jest to do, dobra sytuacja, że tak się dzieje.
Ми втрачаємо як країна в бізнесі, і це не є добра ситуація, що так відбувається. Румунія розвивається, порт у Констанці розвинувся, обслуговують дуже багато вантажів, у тому числі і ланцюг постачання з зерном з України.
Ja, port Konstancy się rozwinął, a obsługują bardzo wiele ładunków, w tym również łańcuch dostaw ze zbożami z Ukrainy, oczywiście w sezonie.
Звісно, у сезон.
I Rumunia należy również do Unii Europejskiej, obowiązuje takie samo prawo.
І Румунія також належить до Європейського Союзу, діє таке саме законодавство.
No, jest też, uważam, inne nastawienie do tego typu współpracy.
Також, на мою думку, є інше ставлення до такого типу співпраці.
Z czegoś to wynika, natomiast z czego to, to nie powiem.
З чогось це випливає, проте з чого не скажу.
Turcja ogólnie też jest krajem, który, przez którą jest transportowane wiele ładunków w różnych kierunkach.
Туреччина загалом також є країною, через яку транспортується багато вантажів у різних напрямках.
Ze względu na zamknięcie łańcucha dostaw dla zboża ukraińskiego przez Ukrainę, towar zawsze szuka nowej logistyki, nowych łańcuchów dostaw.
Через закриття ланцюга постачання для українського зерна Україною, товар завжди шукає нову логістику, нові ланцюги постачання.
No i tak stało się i tym razem.
І так сталося і цього разу.
Polski nie odblokuje się możliwości importu śruty z Ukrainy, to będzie importowana z innych krajów.
Якщо не розблокують можливості імпорту шроту з України, то його будуть імпортувати з інших країн.
A czym to się różni tak naprawdę?
А чим це відрізняється?
Ja tego nie rozumiem.
Насправді я цього не розумію.
Chodzi Йдеться лише про те, щоб дотримуватися законодавства.
Tylko o to, żeby przestrzegać przepisów prawa.
Продавець, покупець, правила, які стосуються постачання чи імпорту, чи транзиту певного товару, діють чи в нашій країні, чи у випадку транзиту.
Sprzedający, kupujący lub przepisy, które w zakresie dostawy, czy importu, czy tranzytu pewnego towaru obowiązują czy w naszym kraju, czy w przypadku tranzytu. Służby polskie są bardzo dobre, więc
Польські служби дуже хороші, тому шкода, бо в Польщі логістичні е, компанії втрачають.
szkoda, bo w Polsce firmy logistyczne tracą.
Втрачають також е, залізничні компанії, транспортні компанії, перевантажувальні термінали.
Tracą też firmy kolejowe, firmy transportowe, terminale przeładunkowe.
Це, власне, й дивно, бо кожен бізнес хоче заробляти гроші. Коли бізнес заробляє гроші, уряд отримує податки, ліцензійні збори і навіть збори за різні види палива і продажі. Тому транспортні компанії розуміють, відмова від бодай одного клієнта на ринку шкодить бізнесу і державі зрештою, каже Лукаш Шелюнг.
Niemniej jednak ostatni czas wiemy, że był trudny i nie wszystko zależało od rozważań przedsiębiorców, tylko też od e, polityków, zarówno po stronie ukraińskiej i polskiej.
Тим не менш, ми знаємо, що останні часи були складними і не все залежало від обговорень підприємців, а й від політиків, як з українського, так і польського боку.
To były skomplikowane procesy, natomiast my jako rządowa agencja jesteśmy od tego, żeby wspierać biznes.
Це були складні процеси, але ми, як державна установа, покликані підтримувати бізнес.
Mamy świetnie funkcjonujące zagraniczne biuro handlowe,
У нас є помірно функціонуюче зовнішньоторговельне відомство, наше українське відділення, і ми можемо підтримувати компанії у забезпеченні цих вантажів, пропонуючи страхові поліси через Польський фонд розвитку.
nasz ukraiński oddział. Możemy, możemy wspierać firmy w zabezpieczeniu tych ładunków poprzez oferowane usługi w ramach Polskiego Funduszu Rozwoju w zakresie polis ubezpieczeniowych.
Однак інформаційні технології компанії чітко заявляють, що сьогодні будь-який вантаж можна закріпити та контролювати.
Natomiast no, firmy informatyczne jasno mówią, że dzisiaj każdy ładunek można zabezpieczyć i kontrolować.
Для цього не потрібні сотні тисяч людей, які стоять і стежать за тим, що приїхав чи не приїхав, виїхав вантаж.
Nie potrzeba do tego setek tysięcy ludzi, którzy mają stać i pilnować, czy ładunek wjechał, wyjechał. Wszystko może być zdalnie monitorowane przez sieci informatyczne, żeby określić, czy z danego transportu, nie wiem, nie, nie zniknął w danym momencie ładunek.
Все можна дистанційно контролювати через інформаційні технології мережі, щоб визначити, чи зник вантаж із певного транспорту. Тож сьогодні, я думаю, ми вже маємо більший досвід.
Także dzisiaj myślę, że jesteśmy bogatsi o doświadczenia.
У нас є чудові інноваційні компанії, як у Польщі, так і в Україні, які можуть розробляти окремі інформаційні процеси.
Mamy świetne innowacyjne firmy zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie, które mogą przygotowywać poszczególne procesy informatyczne i skupiajmy się na tym, czego możemy mieć korzyści jako dwa kraje i jako firmy prowadzące biznes po polskiej, ukraińskiej firmie, bo nie oszukujmy się, dla Ukrainy Polska jest stabilnym partnerem mimo wszystko bezpiecznym do przewożenia ładunków, a polskie firmy spedycyjne i logistyczne należą do nowocześniejszych w Europie.
Давайте зосередимося на тому, які переваги ми можемо отримувати як дві країни та як компанії, що ведуть бізнес через польсько-українське партнерство. Бо, будьмо відвертими, Польща є стабільним партнером для України та, попри все, безпечним місцем для перевезення вантажів. А польські експедиційно-логістичні компанії є одними із найсучасніших у Європі. І коли ви їдете Європою, то бачите сучасний «Мерседес» чи «Вольво», дев'яносто відсотків із них – це автомобілі з польськими номерами.
Jak się jedzie przez Europę i widzi się nowoczesnego Mercedesa lub Volvo, w dziewięćdziesięciu procentach jest to samochód jadący na polskich tablicach rejestracyjnych.
Марцін Вітчак, голова правління Laude Smart Intermodal, говорить, що їхня компанія має сімдесят відсотків частки інтермодальних перевезень з українського боку. Вони мають один із найсучасніших і, на його думку, найкрутіших терміналів, що з'єднують Україну з Євросоюзом. Також мають великий досвід в перевезеннях до і з України. Польські політики, каже Марцін Вітчак, мали би вирішити, чи хоче зрештою Польща стати хабом для України, чи зупиняти все, що з України надходить.
Tak naprawdę nasi ukraińscy przyjaciele mówią, Szczerze mówiąc, że robią wszystko, żeby tą Polskę ominąć i żeby tak naprawdę nie jechać przez Polskę.
Насправді наші українські друзі чесно кажуть, що вони роблять усе можливе, щоб уникнути Польщі та фактично проїзду через її території, що дуже погано для нас, бо в довгостроковій перспективі це означає, що ми будемо нестабільним партнером, і мій досвід говорить мені саме про це.
To jest bardzo złe dla nas, no bo to długoterminowo jak gdyby oznacza, że jesteśmy partnerem niestabilnym i moje doświadczenie mówi mi tyle, to tyle. Zajmijmy się na początku prostymi rzeczami, rozwiążmy je, nie wiem, z, obsada na, w urzędach celnych, żeby była dwudziestoczterogodzinna, wyeliminujmy jakieś absurdy, które są na dzień dzisiejszy w tranzycie, nie wiem, zbóż, czyli nie wiem, jest na przykład taki przepis, który mówi o tym, że kontener nie może być zdjęty na ziemię, tylko musi być zdjęty z wagonu na wagon i musi na niego patrzeć w momencie przeładunku dwóch celników, bo jeden patrzy na kontener, a drugi patrzy na drugiego, żeby ten patrzył na kontener.
Почнімо із простих речей, давайте їх вирішимо, укомплектуємо митниці персоналом, щоб була цілодобова охорона. Давайте усунемо деякі абсурдні ситуації, які зараз є під час транзиту зерна. Наприклад, є постанова, яка говорить, що контейнер не можна опускати на землю, його потрібно переставляти з одного вагона в інший, і двоє митників повинні спостерігати за цим процесом.
Przecież to jest jakaś tam abstrakcja i y, mam takie wrażenie i szczerze mówiąc jest mi bardzo przykro, że tylko wy, takie firmy jak my i ludzie, którzy naprawdę tutaj są, im zależy, żeby to zmienić, ale tak naprawdę poza tym, że my o tym rozmawiamy, to nic się tak naprawdę konkretnego nie dzieje.
Один дивиться на контейнер, а інший дивиться на іншого, щоби той дивився на контейнер. Це трохи абсурдно, і у мене таке враження, і сумно, що тільки такі компанії, як ми, і люди, які насправді працюють у цій сфері, дбають про те, щоб це змінити.
Nie wiem, rok temu wprowadzono przepis, żeby ubezpieczać tabor.
Але насправді, окрім того, що ми про це говоримо, нічого конкретного не відбувається.
Wczoraj siedząc tutaj, dostałem zdjęcia, akurat tam kolejna rakieta wpadła na nasz wagon.
Два роки тому було запроваджено постанову про страхування рухомого складу.
No, zniszczyła go, trudno, taki biznes. Mamy te wagony na Ukrainie, zdarza się.
Минулого року одна ракета влучила в наш вагон, і вона його знищила.
Akurat trafiła w nasz wagon.
Це звичайна справа, у нас є вагони в Україні.
Liczymy się z tym, ale rok temu ustalono, że będzie ubezpieczalne ten aktywa, ale do dnia dzisiejszego realnie rzecz biorąc nie zrobiono nic poza deklaracjami, podpisem prezydenta i szumnym ogłoszeniem, że to wszystko będzie działało.
Буває, що в наш вагон влучають, і це ми враховуємо. Але два роки тому було домовлено, що він буде застрахований, що будуть активи. І до сьогодні реально нічого не зроблено, окрім декларації, підпису президента та грандіозної заяви про те, що все це працюватиме.
Mówimy tutaj o tym, o inwestycjach, o wspieraniu jak gdyby inwestycji na Ukrainie. Pamiętajmy o tym, że jeżeli coś się stanie, to jest nieubezpieczone i my znowu odpowiadamy za to, czyli tak naprawdę dadzą firmy jak nasza, która ma aktywa, my tu mamy dzisiaj zainwestowane prawie pół miliarda złotych w, w aktywach takich ruchomych, troszeczkę tam w aktywach nie jeżdżących i to jest nasze ryzyko w stu procentach, tak?
У нас майже півмільярда злотих інвестовано в рухоме майно, трохи в нерухоме майно, і це наш стовідсотковий ризик. І щоб ми справді діяли активніше, нам потрібна безпека, тобто нам потрібні якісь страхові гарантії, усунути звичайні дурні бар'єри, які обмежують, скажімо, нашу торгівлю між країнами.
I żebyśmy tak naprawdę realnie poszli tam ostrzej, no to potrzebujemy zabezpieczenia, czyli potrzebujemy jakichś ubezpieczeniowych gwarancji.
Але найважливіше, я думаю, це чітке розуміння, чи хочемо ми це із ними робити, чи ні, чи маємо ми довгостроковий план, чи хочемо ми, щоб Україна була в Європейському Союзі.
Dwa, potrzebujemy z, z, z jak gdyby wyeliminowania zwykłych takich głupich y, barier, które ograniczają nasz, y, powiedzmy nasz obrót między krajami, ale to co najważniejsze mi się wydaje, wspólnie czy nie chcemy i tak naprawdę od Pawła do Gawła jest przerzucane jak gdyby to stanowisko, nikt tak naprawdę się ostatecznie nie wypowiedział i poprzedni rząd i ten i, i to jest tak naprawdę z praktyki, czyli krótko mówiąc, wiemy, że nic nie wiemy.
Насправді ця позиція перекидається між Павелом і Гавелом, і ніхто насправді не зробив остаточної заяви, ні попередній уряд, ні цей. І це справді просто питання практики, тому, коротше кажучи, ми знаємо, що нічого не знаємо, ось і все наче.
O, może tyle.
Якуб Клімкевич, віце-президент правління економічної консультативної групи ТОР, каже, що Польща як країна генерує дуже багато декларацій про готовність до співпраці в різних сферах, які зазвичай завершуються меморандумами, ну або пілотними проєктами. Пора ж переходити до конкретики, каже Якуб Клімкевич.
To jest też jakby zaczyna być naszą brandem. No, podpisaliśmy porozumienie o powstaniu przewoźnika kolejowego polsko-ukraińskiego.
Це також починає ставати нашим брендом. Ми підписали угоду про створення польсько-українського залізничного перевізника.
Powstał ukraiński przewoźnik kolejowy w, Pol- w Polsce. W tym czasie kolejny się przymierza.
Однак було створено українського залізничного перевізника у Польщі, і ще один розглядається.
To jest nasza ewidentnie słaba strona, przejść od deklaracji do konkretu.
Kolejna słaba strona, czy jakby wyzwanie, to jest to, że konkurujemy z silnymi, jakby z sprawniejszymi partnerami, właśnie z Koreą, z Turcją, z państwami Europy Zachodniej, którym trochę zależy na to samo.
Тож ніби це наша очевидна слабкість. А давайте перейдемо від декларацій до конкретики. Ще одна слабкість, або радше виклик, полягає у тому, що ми сильніше конкуруємо із більшими партнерами, зокрема з Кореєю, Туреччиною та країнами Західної Європи, які певною мірою хочуть того ж.
No one nie staną się hubem logistycznym, ale staną się, wejdą tam, gdzie my byśmy chcieli po prostu wejść. Jest wreszcie, są wreszcie te kwestie konkurencji z podmiotami Ukrainy.
Вони не стануть логістичним центром, але вони війдуть туди, куди ми просто хотіли б увійти.
Rozbudowa, tak mi się wydaje, infrastruktury normalnotorowej będzie skutkowała jakby prze, przeniesieniem się na tamtą stronę właśnie terminali przeładunkowych, będzie przeciągała w tamtą stronę pewne procesy biznesowe.
Є питання конкуренції з суб'єктами з України. Мені здається, що розширення інфраструктури стандартної колії призведе до перенесення перевантажувальних терміналів на той бік.
Mówili już o napięciach, które powstają czy to z przewoźnikami ciężarowymi, czy z, z innymi grupami interesów, z rolnikami.
Це перетягне певні бізнес-процеси на той бік.
Musimy unauczyć, nauczyć się mówić językiem wspólnych interesów, tak żeby zrealizować nasze interesy, tak?
Тут уже згадували про напруженість, яка виникає чи то з автоперевізниками, чи з іншими групами інтересів, включаючи фермерів.
Czyli musimy umieć uwzględnić interesy drugiej strony, a nasz, naszym interesem jest to, by rozwijał się i jakby zbudował swoją rolę potężny podmiot, jakim jest P K P L H S, linia hutnicza szerokotorowa, ogromny potencjał, ogromne znaczenie w tym momencie, no ale rozbudowa linii normalnotorowych może skutkować ryzykiem dla podmiotu, który właśnie czy w trakcie, czy zakończył ogromny proces inwestycyjny.
Тут ми також повинні навчитися говорити мовою сильних інтересів, щоб реалізувати наші інтереси, тобто ми повинні вміти враховувати інтереси іншої сторони. Наприклад, ми зацікавлені в тому, щоб потужна структура, така як ширококолійна металургійна лінія Пе Ка Пе, розвивалася та нарощувала свою роль. Але зараз розширення лінії стандартної колії може становити ризик для структури, яка щойно розпочала роботу, перебуває в процесі або вже завершила величезний інвестиційний процес.
To są wszystko słabe strony, których możemy jeszcze prawdopodobnie kilka wymienić. Przepustowość tej infrastruktury, brak elektryfikacji kluczowych odcinków i tak dalej, i tak dalej. Natomiast szanse są.
Отже, все це слабкі сторони, з яких ми могли би перерахувати ще кілька: потужність цієї інфраструктури, відсутність електрифікації ключових ділянок тощо.
Jaki ja mam wniosek, czy jakie mam wnioski związane z tymi procesami, to jest, że powinniśmy, może, może zacznę od tego, co szukać tych wspólnych interesów i umieć je wspierać na poziomie politycznym, głośno o nich mówić, o tych wspólnych interesach, tak żeby realizować własne interesy.
Які висновки я маю щодо цих процесів? Тобто, чи повинні ми навчитися шукати ці спільні інтереси та вміти підтримувати їх на політичному рівні, говорити про них, про ці спільні інтереси, щоб ми могли переслідувати власні інтереси?
Powinniśmy umieć jakby podchodzić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast szanse są. Jaki ja mam wniosek, czy jakie mam wnioski związane z tymi procesami, to jest, że powinniśmy, może, może zacznę od tego, co szukać tych wspólnych interesów i umieć je wspierać na poziomie politycznym, głośno o nich mówić, o tych wspólnych interesach, tak żeby realizować własne interesy.
Ми повинні мати змогу підійти, і я кажу про довгострокову та стратегічну перспективу, до того, чого ми хочемо досягти. Нам потрібні документи довгострокового планування.
Powinniśmy umieć jakby podchodzić, mówię, długookresowo i strategicznie do tego, co chcemy osiągnąć.
Чого насправді ми хочемо досягти, де ми хочемо бути, якими інструментами, за які гроші, і ми повинні створити механізми фінансування підготовки до цих процесів.
Potrzebujemy długookresowych dokumentów planowania, co tak naprawdę chcemy osiągnąć, gdzie chcemy być narzędziami, za jakie pieniądze. No i powinniśmy zbudować mechanizmy finansujące przygotowywanie się do tych procesów, a to, czego jestem absolutnie pewien, to właśnie to, że biznes to sobie doskonale poradzi bez państwa.
І в чому я абсолютно впевнений, так це в тому, що бізнес чудово впорається без держави. Питання у тому, чи ми усвідомимо, знайдемо ці спільні інтереси, чи будемо ми реалізовувати ці плани на вищому рівні, на мікрорівні і на макрорівні, на рівні масштабних інвестицій, які зв'яжуть наші країни.
Znakiem zapytania jest to, czy zrealizujemy, znajdzie te wspólne interesy, znajdzie jakby swoje interesy, natomiast czy zrealizujemy te plany na poziomie wyższym, na tym poziomie makro, na tym poziomie wielkoskalowych inwestycji, które połączą nasze kraje.
Це те, що, на мою думку, найменш визначено.
To, to jest coś, co jest najmniej moim zdaniem pewne.
Натомість Бартломій Бабушка, президент Верхньосілецького фонду, вважає, що до України слід тягнути вузькоколійку, таку як у Європі. Ну бо це в першу чергу мало би бути вигідним самій Україні.
Bo to Ukraina ma intencję wejść do Unii Europejskiej, to przepraszam, jak może funkcjonować z innym rodzajem torów?
Бо Україна має намір вступити до Європейського Союзу.
To jeżeli przestajemy opowiadać o fantazjach, a mówimy o rzeczywistości, no to przecież to jest chyba jasne, że musi być wąski tor w bliższej lub dalszej przyszłości na Ukrainie.
Вибачте, але як вона може функціонувати з іншим типом колії? Якщо ми перестанемо говорити про фантазії та почнемо говорити про реальність, тоді зрозуміло, що в Україні має бути вузькоколійка у найближчому чи далекому майбутньому.
I teraz w ślad za tym powinniśmy pójść w doktrynę, która będzie trudna do odrzucenia nawet sceptykom, którzy często polemizują z sensownością pomocy Ukrainie.
А тепер, слідуючи цьому, ми повинні прийняти доктрину, яку буде важко відкинути навіть скептикам, які часто заперечують доцільність допомоги Україні. Бо Польща, беручи участь у відбудові України, навіть за державні кошти, має дуже вигідні умови для цього, якщо ці інвестиції спрямовані на збільшення польського експорту до України.
Bo Polska, biorąc udział w odbudowie Ukrainy, nawet ze środków rządowych, jest bardzo do tego uprawniona, jeżeli te inwestycje mają za zadanie zwiększanie polskiego eksportu do Ukrainy, ale nie tylko, bo Ukraina jest przecież dla Polski krajem tranzytowym, a może im być w jeszcze większej skali.
Але не стільки це, адже Україна є транзитною країною для Польщі, а може бути навіть більше. А ось ще одна ідея – інвестування в польську портову інфраструктуру на узбережжі Чорного моря.
I tu kolejny pomysł o inwestycji w polską infrastrukturę portową na brzegu Morza Czarnego.
У Сілезькому воєводстві у нас є Славківський євротермінал, сухий порт, також унікальний з точки зору бізнесу, оскільки це високоприбуткове державне підприємство.
My na terytorium województwa śląskiego posiadamy Euroterminal Sławków, suchy port, unikalna również biznesowo, bo bardzo dochodowa spółka Skarbu Państwa.
І якщо у нас є спокуса пов'язати це з нашим власним польським, а точніше я хочу сказати сілезьким портом на узбережжі Чорного моря, то слід зазначити, що у нас є власний митний склад і доступ до цього Близького Сходу для польського бізнесу.
I jeżeli pokusimy się o to, żeby połączyć z własnym polskim, no chcę też powiedzieć trochę śląskim, portem na brzegu Morza Czarnego, to zauważcie, że mamy dla polskiego biznesu własny skład celny i otwarcie na cały Bliski Wschód.
Нині навіть у війні ми можемо шукати певні можливості, бо, як ви можете собі уявити, ціна придбання такої інфраструктури, такого порту наразі досить приваблива.
W tej chwili również w wojnie można poszukiwać pewnych szans, ponieważ jak się domyślacie, cena zakupu takiej infrastruktury, takiego portu jest w tej chwili mocno okazyjna.
Якщо ми маємо справу із припиненням вогню, миром чи якимось іншим рішенням, яке якимось чином зупинить війну, зрозуміло, що ці інвестиції будуть набагато дорожчими.
Jeżeli będziemy mieli do czynienia z rozejmem, spokojem, czy będą o wiele bardziej kosztowne. Natomiast skala korzyści dla polskiego biznesu z takiego przedsięwzięcia jest niesamowita w stosunku do nakładów, które mogą być naprawdę niewielkie.
Однак масштаби вигод для польського бізнесу від такого починання неймовірні порівняно із витратами, які можуть бути досить незначними.
Саме тому підприємці і говорять про можливості підтримки польського експорту за допомогою сучасного польського транспортного парку, а також про те, як встановити безпеку на кордоні, одночасно скорочуючи черги, продовжує Лукаш Шелонг.
Dobrze wiemy, że polska infrastruktura na granicy wschodniej też wymaga zmian, unowocześnienia, bo ilość ładunków, która wzrosła przez ostatnie lata, jest znacząca i to, to jest proces, który wymaga usprawnienia przewożenia tych, tych rzeczy.
Ми добре знаємо, що польська інфраструктура на східному кордоні також потребує змін та модернізації, оскільки обсяг вантажів значно зріс за останні роки, і це процес, який вимагає покращення транспортування цих предметів.
Natomiast myślę, że podstawą w działaniu jest kwestia zaufania z dwóch stron i sprawnych systemów informatycznych.
Однак, я думаю, що основою для дій є питання довіри з обох сторін та ефективні ай ті-системи.
To z dotychczasowych rozmów z biznesem, z samorządowcami się przewijało, bo też musimy spojrzeć na to, że mamy kontrolę na zachodniej granicy Polski, które też powodują, że takie miasta jak Zgorzelec, przejście graniczne w Kołbaskowie wzrosła przez ostatnie lata jest znacząca i to, to jest proces, który wymaga usprawnienia przewożenia tych, tych rzeczy.
І те, що обговорювалося досі з підприємствами та місцевими органами влади, тому що нам також потрібно враховувати той факт, що у нас є контроль на західному кордоні Польщі, що також призводить до уповільнення руху у таких містах, як Згожелі та прикордонний перехід у Колбасково, через що вантажі стоять у чергах, що ускладнює його роботу.
Natomiast myślę, że podstawą w działaniu Jest kwestia zaufania po dwóch stron i sprawnych systemów informatycznych.
Я думаю, що це перша тематична конференція у Польщі, оскільки кожен регіон країни має свої спостереження щодо транзиту, враховуючи специфіку місця розташування.
To, co z dotychczasowych rozmów z biznesem czy samorządowcami się przewijało, to też musimy spojrzeć na to, że mamy kontrolę na zachodniej granicy Polski, które też powodują, że takie miasta jak, jak Zgorzelec, przejście graniczne w Kołbaskowie, jest tam spowolniony ruch, transporty czekają w kolejkach, żeby, żeby przejechać i to nie, nie ułatwia tego, tego funkcjonowania i o tym wszystkim jutro będziemy rozmawiać.
Тому я думаю, що ми розпочнемо такі обговорення по всій країні. А наступне, можливо, через місяць-два, як повідомляється, відбудеться у Жешові. Тоді ж ми зможемо уточнити висновки із Щецина та розширити їх пропозиціями зі східної Польщі щодо майбутніх операцій у цьому районі.
Сьогодні перший день цієї конференції. Про деталі будемо говорити уже згодом. Це була програма «Профіт» Української служби польського радіо. Підготував її Володимир Гарматюк. Почуємося.